Всім привіт! Так, друзяки, сьогодні відосик зніму вам про оцей чудовий автомобіль Hyundai Getz. Що з ним трапилось? Якось він почав років 3 назад або і більше. Ну, погано заводиться, не з першого разу. Ганяєш, ганяєш, потім ключ бросить і чинг, хоп, завелась, робить. Потім почав холостий пропадати, потім почав вона на перекрестках пр-пр-пр підтраювати, глохнуть. Ну, а це вже таке сталося, що, ну, прийшлось розбирати його. Пішов до товариша, кажу, що робить, отак, отак. В общем, смысл такий. На бензині вона троїть, оце поки прогріється, бо тут четверте чи третє покоління газу, і воно само перекидає на газ. І оце вона як прогрілась на бензині, потім раз перейшла, і вона на газу як пуля. Ну, він каже, що, товариш, каже, лізь у бак, навірно, там фільтр або десь під колесом, або, ну, він працює на СТО, ну, механіком. Тобто він якби в цьому розбирається. Подумав, що, ну, може і так. Ну, відкриває сідушку, зараз покажу вам. Перекидаю сідушку. І дивлюсь, що тут корейці навіть зекономили на саморізах, бачите? Отак приклеїли на бітум, ну і все. Ну, може, воно цього і якби більше і не треба. Не в саморізах тут справа, що воно там прикручене чи ні. Давай я відкручувати ці болтики, а вони, навіть один он зірвав, показую пальцем. А вони ніхто там не, короче, не відкручував, не витягував, ніколи там його навіть не дивився. Машина 2006 року. ВДшкою побризкав, розкрутив все, ну, нічого не зламав, витягнув. Ну да, там знизу сітка така, заборник і. Ну, я не знімав, жалко. Надо було, може, зняти, комусь це буде корисно. А сам корпус, і воно є фільтром. Бо я забив в інтернеті фільтр для Hyundai Getz, бензиновий фільтр для Hyundai Getz. Воно мені вибило оцю колбу чорну, через неї проходить бензин. Ну, я розібрав. Я спочатку взяв, ну, сіточка така була собі. Ну, трошки, якби, знаєте, як замулена. Я її промив про той, пішов до цього ж товариша, кажу, ось дивіться, що той. Дивися, кажу, яке воно. Він каже, о, та, сітка чорна, то треба міняти. Ладно. Або, каже, висуши і попробуй продуть. Ну, я її промив оцим промивкою карбюратора, все, продув. Ну, так тянеш, як через носик тянеш, де забор іде, ну, куди одівається на фільтр, то вроде би тянеться. Як десь віддільно губами до фільтра, то не протяг, ну, не можу втягнути. Ну, хто зна.
Потім я промив, поставив, нічого. Ну, думаю, так, що робить? Пішов до нього, пішов, розібрав ще фільтр цей, розібрав повністю, осталася одна чорна колба. Я туди взяв, побризкав оцей промивка карбюратора і продув компресор. Як дунув, а отут така чорна струя, прям, ну, такий факел чорного. Я даже ось дивіться, даже потім я взяв, продублірував цей момент і, бачите, ось бризнув на, ну, оце з нього бризнуло, бачите, пятно чорне. Пішов я опять до цього, він тут рядом живе до мене. До товариша кажу: "Дивися, що, оце ж бачиш, це фільтр". А, ну у нас я такого не бачив. Коротше, дзвоню я на один сайт і заказую запчастини там. Заказав я цей насос, цей фільтр, корпус насоса і являється фільтром. І сеточка. Фільтр що стоїть, по-моєму, 600 гривнів, а сеточка 200 гривнів. Так? Ну, промив, я кажу, що робити далі? Він каже: "Пробуй заводить, пробуй заводить, пробуй", ну, завів, а вона це так пр-пр-пр-пр-пр-пр. Я знімаю перший циліндр. Бу-ту-ту-ту-ту-тук, заглохла. Одіваю, завожу. Знімаю другий циліндр. Тихо. Реакції нема. Як робила, так і робить. Третій глохне, четвертий глохне. Викручую другий циліндр, свічку, вона мокра, вона чиста і мокра. Ну це не ці свічки, дивіться. Оце ці свічки стояли, бачите, оце чорне. Оце вона пробита. І коли я витягував, ось провода вже познімав. Коли я витягував провода, то тут був білий такий нальот, знаєте, як, ну, як хто мукою присипав. Тобто воно в цьому районі отак одіте, зараз покажу. І вона там пробиває. Бачите, якраз ну, в цьому місці, ось трошки витягую. Зараз. Вона пробиває. Ну, коротше, що, або провода пробиті, або свічки. Ладно, їдемо на базар, купляємо свічки. Купили свічки там, ну, якби є палатка в наявності. Раніше у мене Fiat є Добло 1,4. То у мене свічка стоїла, одна свічка 200 гривнів. Це ще в старі времена. Зараз я. Та ось, в мене б'є чек постійно. Ну, у мене є там мультитронік, і я ним, ну, обнуляю ошибки. Б'є чек і б'є у пропуски по зажиганню. Це в Фіаті. Я заїжджаю до цих хлопців, кажу: "Сереж, надо это, свічки". Він каже: "Є ось 200 гривень". Я кажу: "Як 200 гривень? Одна?" Він каже: "Чого одна? Чотири". А я кажу, мені, ну, у нас був раніше сервіс Фіат, і я там брав, там був такий Костя. Я в нього брав, кажу, ну 200 гривень одна. Ну, каже, давай по 200. Ні, я кажу, серйозно. Він каже, ну серйозно. Коротше, я ставлю, їжджу, є пропуски по зажиганню, вибивав ошибку, але такого немає. Беру я у хлопців у цих же, ну, свічки оці. Я зараз аж покажу їх.
Короче, беру я їх нові, буквально. Сейчас. Буквально ось вони проїхали, ну не знаю, може там 300 чи 500 кілометрів. Ось вони є. Денсо, ось коробка них. Дивіться. Оце такі. Оце вони мені такі дали, типа, поб'ється по ВІН-коду. К16ТТ, ну така. Ось ці свічки. Зараз підемо на світ, я вам покажу, що з цими свічками сталося. Получається 550 гривень одна свічка. Так. А коли дзвонив на сайт, заказував фільтр, я кажу: "Подивіться мені, будь ласка, свічі. Свічки по чому?" Ця дівчина дивиться і каже: ось дивіться, оця свічка, бачите, це біла. Так, а ну, фокусуйся. Видно, ні, не видно. Зараза. Ну, короче, не видно. Ну, вона біла. Щось з цим. Зараз протру. Ну. Щось, видать, холодно, не хоче Ну, дивіться, вона біла. Так. А ну, зараз поставлю, може. О, дивіться, біла. Оце другий циліндр. Оце, допустим, перший циліндр. Так. І тут є четвертий. Ось бачите, таке, типа, ну, білий електрод. Четвертий. Ось його видно. Зараз покажу. Давай. О, бачите, оце перша, це другий, той, що нема іскри. Іскра є. Витягуєш, ложиш на то, іскра є, але не, ну, коротше, не пале там. І це мій товариш каже, навірно, каже, клапан прогорів. Давай поміряємо компресію. Ну, у мене був такий, я колись Passat ремонтував, щось не хоче. Passat ремонтував, і в мене є такий був саморобний, типа компресометр. Ну, поміряв, він каже, ну, стрілка не фіксується, просто там манометр, трубка, і воно так прискає. Я кажу, ну, хто знає. Заказав манометр на промі, по-моєму, чи 600, чи 700 гривнів. Самий, ну, самий недорогий, коротше, так. А там що, трубка, шлангочка, що вкручується в этот. І, ну, манометр, і ще така солдатик такий з резинкою, наверное, десь втикать. Ну, коротше, не суть. Вот. Так ми і не знайшли. Коротше, другий циліндр не робить. Помірять компресію не поміряли. Заказав компресометр, буду міряти давлення усіх чотирьох. Возможно, клапан. Но хочу вам показати на котушку. Бо дивився в Ютубі. Зараз, якщо сфокусується. Дивіться, бачите, оце ось такі прожилки білі. Дивіться.
Ось вони. Ось оце білі прожилки. Бачите, ось. Оце пробої. Ось вони. Пробої. Тоді ось пробої. Бачите, білі прожилки. Попробую приблизити. Я її хотів зараз зняти. Сейчас. О, бачите, чітко видно, це біла така, як тріщина. Оце пробої. Ай, може, вона є проблемою ну, оцих неприятностей. Коротше, вона троїть, не їде, на газ переходить, як пуля. Ну, як вроде немає проблем. Ну, оце на сьогоднішній день така проблема. Значить, що я жду? Жду я компресометр. Помірюю компресію. Якщо компресія кругом однакова, значить, заказую бронепровода, бо бачив, хлопці показували рішення, ну, бронепровода поміняли, і машина поїхала. Котушку може, ну, котушка стоїть 3,5, провода 1,5 і свічі так, 460 гривнів. Коротше, одна 115 гривнів. Оце КТ, ну там К16ТТ. Оце вам така і базарна ціна. Чи вони оригінальні, це Денса, чи ні, не знаю. Не можу. Хто може сталкувався з такою проблемою, ну, може, хто підкаже, хтось напише, що лізь туди і дивись те. Оце машина стала колом. Мало того, що, ну, дивіться, прийде фільтр в бак, поміняю фільтр і сіточку. Потім прийде компресометр, воно десь в одно время приходить. Оце вже вважайте, так, ну десь 1,5 до 2 тисяч. Оце бачите, такі розкоші на їзда на машині. Зараз зніму котушку, бо я вже тут открутив вон два болтика. І оттуда десь ще два. Откручу, зніму, помию, прочищу. Але мені кажеться, що є кулібіни, які мостили сюди. Ну, бачите, які тут підключення. Два контакти і все. Отак. Ну, то есть, я думаю, що є кулібіни, які строїли, уже другі котушки ставили. Але тут може бути сила, ампераж, я думаю, ну тут не, ну, не без чудес. Ми на Passat, колись у нас був Passat, ми ставили. Як же він? По-моєму, з Пріори. Ну, щось таке, по-моєму, з Пріори поставили, їзди і вообще без проблем. Вообще поставили і їзди, і до сих пор машина вже 5 років їздить на пріоровській катушці. Так що хто знає, може, хтось знає, як котушку поміняти чи з якого приліпити. Ні, значить, буду заказувати оригінал. Хай їздить, тому що, ну, машина надо, це машина дружини. Хочу сказати про цей акумулятор Топла. Говно рідке, не беріть. Не держе, заряджається, але не держе. Не знаю.
Говно. От гівно рідке, це даже нікому не посовітую. Так, друзі, буде друга частина. Я вам потім покажу, що з нею, ну що, яка причина була. Тому що мало хто в інтернеті каже. Або, знаєте, починають хлопці показувати, потім, видать, зробили і все, і забили на це все. І не викладають, щоб яка була проблема. Ну, хтось каже, один дядько каже, затроїла, побіг купив котушку, бо була отам внутрі чорненьке, знаєте, як окислена. Побіг котушку купив, поставив, так сама ситуація. Пішов провода купив, благо, що були, ну, не оригінальні. Кстати, може хто підкаже, з чого провода можна підібрати. Ну, не хочеться 1500, знаєте. Раніше був у мене москвич, таке одрізав, зубами очистив, закрутив на свічки, жик і поїхав. Я думаю, тут теж невелика роль. Просто що воно, бачите, там колодці закриває і так далі. Кстати, на Passat теж були дев'яточні, по-моєму, насвічники. І їздить, і вообще без проблем. І що, той дядько побіг, провода купив. Джір каже, все, провода була, проблема була в проводах, навіть не в котушці. Заводив ночью, по проводах біжить, ну такі, знаєте, як біжать, короче, огоньки. Все, друзі, до зустрічі на каналі. Всім миру і добра.